Який жах. Просто. Добрий ранок. Боже, мої очі просто хочуть померти. Це просто якийсь капець. Добрий ранок. Я п'ю свою холоднющу воду. І думаю про те, для чого я це все роблю. Я прокинулась в 8 ранку і не розумію сенс свого існування. На вулиці жахлива погода. Там похмуро, там іде дощ, там холодно. Я відчуваю це. Я десь чула, що ранок треба починати з теплої їжі, тобто снідати треба чимось теплим. Сьогодні я збираюся зробити гарячі бутерброди, бо мені дуже треба поснідати чимось теплим. Лице вмите, зараз намащусь кремом, воду на каву поставила, очі начебто трошки продерла. В ідеалі було б зараз за 15 хвилин вийти. Але всі ми розуміємо, що я за 15 хвилин не вийду. І, власне, так. Але я вже молодець, бо я вже прокинулась хоча б. <laughs> Такі от критерії в мене до себе сьогодні. Знаєте, у мене сьогодні такий настрій, що начебто хочеться колготки вдягнути. Я не люблю колготки, але я не люблю мерзнути. <laughs> Є відчуття, що мені сьогодні вони будуть потрібні.
You've been trying to convince me I'm the one that's lying. I'm the one that's crying at night, and you're not buying. When I tell you everything is fine, just stop already. Don't be petty, please. You say it's exactly how I say. You're just pushing me away. I'm just trying to support you, but I guess it's not okay. Is there something that I don't know about? Is there something that you're trying to hide away? Oh, I need to know. I don't feel like letting go. We came so far, we cannot give up now. I know it's hard, I know, but it's time to let it go. Should have done it long ago. Oh, I know it's hard, I know, but it's time to let it go. Should have done it long ago. 'Cause even if it we're different now, we spent too much time apart. You don't know me
Так. Ковток кави і складаємо намір на день. Вчора я поставила собі досить масштабну, довгострокову, в залежності від того, що для вас довгострокову ціль, але в яку я вірю і яка здається мені достатньо реалістичною, щоб я це зробила. І сьогодні <laughs> мій намір просто прожити цей день. Точніше, мій намір зробити те, що я можу зробити, і не сварити себе за те, що я не можу зробити. Просто робити все, що в мене буде виходити робити. У мене сьогодні має бути багато роботи. Я думаю, можливо, навіть більше, ніж я думаю. Але я сьогодні цілий день в офісі, тому я маю встигнути, по ідеї, зробити практично все. Окрім одного листа, я думаю, що я його не встигну зробити. Ну, або не встигну його доробити, хоча б накидати, можливо, щось встигну. А так, у мене сьогодні намір максимально з любов'ю і ніжністю до себе, з турботою про себе. По-перше, вдягнутися, бо на вулиці дуже холодно. По-друге, ну, принаймні мені так здається звідси. По-друге, так само з любов'ю, ніжністю і турботою ставитись до себе на роботі. От. Я дуже буваю жорстока з собою, дуже вимоглива з собою. Часто більше, ніж люди, які дають мені цю роботу. <laughs> Тому з любов'ю до себе. Давайте проживемо цей день. Якщо ви дивитесь це вранці, то чудово. Якщо ви дивитесь це ввечері, то давайте або то проживайте цей день з любов'ю, зробіть цей вечір любові, або наступний день почніть з любові. В моєму випадку на даний момент це снідати і приготувати собі гарячі бутерброди під пісні Яна. Cheers! Це прекрасно. Це прекрасно. Ну, власне, от мій і теплий сніданок. На вулиці зовсім не тепло, тому сніданок має бути однозначно теплим. У нас тут, правда, висаджують деревця. Це добре. Це добре.
Ситуація яка? Ситуація та, що я намагаюся вдягнутися тепло. Тут у мене гольф. Колготки я вирішила все ж таки не вдягати. Тут у мене худі. Таке воно, ну, було колись оверсайзне, зараз, типу, просто. І я дивлюсь на це і розумію, що в мене настрій псується просто від мого зовнішнього вигляду. Ну, от що це таке? Тому передягаємося. Ну, чи не краще? Не впевнена, наскільки це зіграє по теплоті, хоча насправді ця кофтинка досить тепла, особливо якщо під нею вдягнути щось, ну, типу, тут шия закрита, загалом вона повністю закриває тіло. Я думаю, що має бути досить тепло. Як мінімум, я буду дивитись на себе в дзеркало, мені буде приємно це робити. Не буде вводити мене в сум і тугу. Чудове місце для зйомки проти вікна, але я вже декілька годин в офісі. В мене досить багато роботи. Не настільки, щоб я панікувала через це, але достатньо, щоб бути постійно зайнятою. От. Будемо відправляти книжечки в Херсонські бібліотеки. Для цього їх спочатку треба проклеїти нашими листівочками. Лише дві книжки, які ми маємо відправити, не проклеєні, тому це буде дуже швидко. Це я дивлюсь на те, як чат GPT допомагає мені написати листа. Чудесна річ, я вам скажу. Ми, звісно, не додамо цей вид листа безпосередньо вже відправнику, але накидати макет, що плюс-мінус як можна додати, во, ідеально. А ще в мене є тепер вода. Дуже крутий стакан. <laughs> І крекери. Ось. Ох, як багато накатав мені чат GPT.
I got potential, rushing, rushing around. Somebody told me you had a boyfriend who looked like a girlfriend that I had in February last year. It's Confidential, I got potential, rushing, rushing around.
Я вийшла купити собі щось смачненьке і бажано ситне. На вулиці не так жахливо, як було вранці, але все ще неприємно. Все ще я би хотіла сюди не виходити. Дуже масштабний обід. <laughs> Цей, до речі, сік дуже смачний, мені прям сподобався.
Might wanna learn to bite. I knew already my life was gonna be heavy, but nothing could prepare me for this, for this. I lived for validation, I met your expectations, pushed down on my temptation. That's not what I want. I want it, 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 I want it. I want it all. I've changed my mind, I wanna rock that Vivienne Westwood, Gucci, Prada and Dior. Mine's on my money and money's on my mind. Late to the party, nice to meet you, pleasure's mine. Don't be obscene, just don't make a scene. I'm sorry, I really don't know what you mean. I'm here to serve some real cuisine. Come, come, everybody gather in the canteen. Food for your eyes, food for your soul, food for the girls and food for the boys.
О Боже. Словом, я забула про влог. Я вже, ну, в кімнаті. Сходила в душ. Дивіться. Крінж-шоу.
Крінж я.
Я виспалась. Прекрасне відчуття. Що я можу сказати? Добрий ранок. Я така запухша. Я виспалась. Відкрила телефон, а в мене 1000 повідомлень, сповіщень. Життя кипить. Зараз треба буде швиденько роздуплятися і робити завдання на пару, бо вчора я вже просто і не хотіла, і не могла. Я би могла, але я дуже не хотіла насправді. Я хотіла просто відпочити трохи. Тому зараз в мене є 2 годинки, щоб зробити. Я думаю, що це більш чим реально. Давайте проведемо ще цей день зі мною.
Ситуація небезпечна. Година до пари, в мене все ще немає презентації. Тут 10 сторінок. А тема взагалі-то цікава. Зараз почитаємо.
Welcome to the party, say hi to everybody. Paid for by martini, but they sipping on Bacardi. Body's more than just a flash. You can sell it for success. What's your price, what's your address? We can finish in one place.
Everything to party, I really need some sun to shiver like tsunami.
I like to go to Cali.
I can get you dressed, let your body in excess, got you something to obsess over. You love it when I give it to you, leave you wanting more. No, your addiction, attention, it's not a show. Is it everything and more than you were hoping for?
Show me something you never seen before.
Smash your competition, baby. Show us some good entertainment. Victory is your only payment. Gladiator, gladiator. У мене перерва на обід, і я вчора купила дуже смачний лаваш. Дивіться, який. Ось о. Тут хумус, помідорка і сир. М? Перегляд крінж-шоу продовжується, тільки тепер з кавою. І все ще Анастасією. <laughs> Яка смакота. Якось так. Крінж-шоу подивились, подеградували трохи, годин, напевно, півтори. <laughs> І пора сідати за роботу. От. Але сьогодні я в хорошому настрої, мені робота прям, ну так. Типу, я не скажу, що я отримую задоволення, поки роблю це. Але, ну, я заряджена це робити. Мене це не виматує, я не відчуваю, що, о Боже, <laughs> мені це подобається. Настя пішла варити рис. А я зараз буду працювати і їсти мандаринку.
Кадр виглядає депресивно настільки ж, настільки і я. Я просто ще раз побачила, що єдина вистава, наскільки я розумію, в якій головній ролі грає Олександр Рудинський, співпадає з часом моєї психотерапії. А ще соціологія. Треба написати інтерв'ю, інструкцію до інтерв'ю. Це дуже нудно, і мені не хочеться робити. Є варіант не робити це завдання, але я вже почала. Боже, сир аж поплавився. Ну, не всюди, але так. Чудесна вечеря, чудесний сніданок, чудесний обід. Так, правильно, правильно. Що можу сказати? Ми додивилися Супермаму. Я зараз буду робити ще купу соціології, мені треба доробити про інтерв'ю і зробити ще одну презентацію, оформити. От. Настя, скоріше за все, вже буде лягати спати. Я зараз включу музичку і буду сидіти робити соціологію. Тому дякую, що провели ці дні зі мною. Безмежно люблю.